Нормально тобі? Нічого не мішає? Чудово. Не холодно? Може дати ще шубу? Ні. Скільки у нас там градусів? Всього-навсього 24,7. Ну нічого. Рукавички. Маєш, молодець, має дитина рукавички. Але чомусь забула вдіти, та? Добре, смачного.
Дякую.
Угу. Що, вже нажарилася в сауні? А на вікні вже тобі холодно? Ой, тобто жарко, хочу охолодитися. Та, мухи пройшли. Тобто мухи полетіли. А в тебе мухи пройшли?
Мені стало жарко.
Тобто не полетіли, а пройшли.
Мені вже стало жарко. А книжечка, щоб цікавіше було.
Ясно. Добре. В одної мухи і в другої.